Привіт, мотодрузі! Ось і готова няшечка. Honda Dio шістдесят два, яка приїхала з Дніпра. Е, поштою Delivery відправляли в Чернівці. Людина військовий наразі, Юрій. Він давній учасник нашої мотоспільноти. І бачив, е, людина просто кидала оком на те, які я поміж оці всякі пости, е, як сказати, інформативні і розважальні, я кидав е, те, що я роблю на установку і продаю. Ну і зв'язались з нами, тому що він почав цей їхній скутер вдома, і є скутер його дружини, е, який від'їхав, відслужив і від'їхав певний ресурс і потребував вже ремонту там і по двигуну, і по всі, і по пластику, і по всіх е, там, по електриці, десь лампочки, десь це. Ну, назбиралося вже. Людина <clears throat> почала сам е, його ремонтувати, двигун вже майже зібрав, ну, але така ситуація і, і часу наразі в нього дійсно на це немає. Е, так, до речі, дуже хочу в першу чергу до того, як розказати про сам скутер. І хочу сказати про те, що дійсно, оце, що заказувалось, і наклеїчки для Ольги, ручки, гріпси з шкіри вибиті. Так, це все ніби по цим і фарбувалось, і там повністю скутер перебирався. Ну, скажу я вам, і ви знаєте, особливо мотомайстри, особливо, де і люди, які працюють в різних сферах, знають, що якщо клієнт до тебе з повагою і нормальна, хороша людина, то може бути великий об'єм роботи, але зробилось якось так і багато чого уточнялось. Просто Юрій зв'язався зі мною і сказав: я бачу ваші роботи, я ще не знаю, як скутер має виглядати. Ну, ми спільними цими, так, щоб нікому не в напряг і поміж, е, кожен поміж свою роботу, ось така от е, вийшла <laughs> скутер досить з легкістю і досить, ну, як сказати, е, без лишніх <laughs> таких е, напрягів, даже моральних, там і не було е, е, там якихось е, карбюратор Юра з Кропивницького вислав сюди разом з стартером, хоча е, старий ніби також працював, но вже не так. Також все було, е, трішки було задержка з оцими, тому що не мала людина реально на що запакувати шкіру, ну, різні оці от м'які, воно не дуже добре. Запустимо цей двигунчик, чуть-чуть газку, тому що він тепленький вже. Хондочка працює тихенько, різвенько.
Комфортні. Дай Бог, будуть служити. Дай Бог, щоб дійсно, е, скажу власниці оцього скутера, е, ну, по роботі відчувалося, <laughs> що чоловік вас кохає. Можливо, це <clears throat> трошки особисте, та я посмію це сказати. <laughs> Нехай служить на здоров'я. Всім здоров'я, добра, перемоги і особлива подяка нашим З С У за те, що ми під таким небом можемо робити людям також добро. Шануймося, все буде Україна.